Цей хлопець набрав 43 мільйони переглядів на відео всього за місяць. Його контент — це буденна рутина, але завдяки нестандартному стилю життя, яскравому оточенню, luxury атрибутам і оригінальному мисленню він моментально привертає увагу. І тут відразу згадується ще один герой, якого ви точно добре знаєте. Він теж будує контент на гіперболізації буденних речей, екстремальні тренування, дорогі аксесуари, ідеальне тіло, і все це кожен раз ще більш перебільшено. І ось які перегляди він набирає. Але що це все дає? Шок, вау-ефект і максимальну залученість. Людям не цікаво дивитися нормальне життя, їм потрібні емоції та перебільшення. І що цікаво, раніше він знімав практично те ж саме, але без емоційного перебору, і всім було байдуже. А щоб ознайомитись з результатами, які ми створюємо для TikTok та Reels, переходьте в Instagram за посиланням у профілі та пишіть слово «кейси» в директ.